Слава Богу. Одного разу апостол Павло, говорячи про своїх братів, євреїв, він сказав такі слова в посланні до римлян, десятий розділ, другий вірш. «Бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Вони бо, не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність, не покорилися праведності Божій». Такі слова, як характеристика ізраїльського народу, що з ними відбувалося в той час, коли жив Ісус Христос на землі, коли жив апостол Павло. І він, апостол Павло, вважав це проблемою. І сьогодні, я думаю, кожен з нас розуміє, та, що самоправедність – це є проблема. Чи ми це визнаємо, чи не визнаємо, але так говорить Слово Боже, самоправедність – це є проблема. Ми можемо е, покласти свою надію на ту праведність, яку дає Бог, а можемо класти свою надію на ту праведність, яку маємо ми. І це стосується, може стосуватися тих людей, які відвідують доми молитви, можуть стосуватися тих людей, які відвідують інші храми, може стосуватися людей, які взагалі ніяких храмів не відвідують. Але коли ти спілкуєшся з людьми, то дуже часто люди не вважають себе надто грішними. І вони не вважають, що їм потрібен Христос, їм не потрібне прощення Його. Тому що вони зазвичай кажуть, я не вбив, не вкрав, не спалив. Їм так комфортно жити. Вони думають, що в них все добре. Коли ми говоримо про людей, які не знають Бога, то все-таки Дух Святий, Він, працюючи над ними, Він може їм вказати на ту дорогу, яка веде до Христа, може вказати на праведність Христову. Але коли ми роздумуємо над тими людьми, які вже відвідують церкву, які вважають себе глибоко віруючими, можливо, так, як колись ті євреї, а можливо, так, як галати, або ще інші люди, про яких говорив апостол Павло, каже, ви нерозумні галати, то це проблема, проблема через те, що з тим складно справитись. І ніби людина має ревність, людина ніби е, служить Богові, людина ніби старається, але ця дорога може бути небезпечною, тому що ця людина, вона може залишитися без праведності Христової. І нам дуже часто треба вибирати, розуміючи в те, на що сьогодні опираюся я, Чи на те, що Христос зробив для мене, даруючи свою праведність, чи на те, як сьогодні живу я, як я дотримую заповіді Божі, як я виконую, відвідую, говорю. І приходячи сюди на богослуження, спілкуючись, читаючи Слово Боже, Слово Боже радить нам все-таки зважати на себе, дивитися на себе, в якому ми стані, чи правильно ми живемо, чи правильно ми йдемо, чи та дорога, якою ми йдемо, це є та дорога, якою хоче вести нас Христос. І вертаючись знову до самоправедності, хочеться трошки розібратися, а яка то людина самоправедна? В чому ознаки тієї людини? Знаєте, я собі так, коли над тим роздумував, то я думав, що найперше показник – це те, що е, зазвичай людина не слухає подібних проповідей. Чому? Тому що така людина, вона впевнена в тому, що вона знає найкраще, вона розуміє найкраще. І дуже часто людина, яка є самоправедна, вона не слухає проповіді, щоб щось для себе почути, а вона слухає проповідь, щоб почути щось таке, що було сказано неправильно. І це є одна з таких, знаєте, помилок самоправедної людини, тому що їй здається, що з нею все добре. І через того чи іншого чоловіка він вже нічого не зможе почути. Але слухаючи, він слухає, що людина сказала не так, де вона помилилася, де вона, може, щось сказала не те, що їй подобається, або не те, що вона приймає в своє життя. Знаєте, коли ми читаємо Слово Боже, то Ісус Христос, Він звертав увагу на таких людей. Пам'ятаєте, Він казав, каже, коли ви поститесь, не робіть сумним вашого обличчя. І чому ж? Для чого ви це робите? Для того, щоб бачили це люди і вважали вас праведними. Знаєте, ще один така якби ознака людської самоправедності – це те, що людина на, навіть на обличчі показує, що вона є праведна. Вона така строга, завжди така, ну, як би сказати, сумне обличчя. І про це говорив Ісус Христос. І ми розуміємо, що це не є показник того, що ти є святий, якщо ти, ну, завжди такий, як кремінь. Це не є показник. Навпаки, Ісус Христос, Він давав пораду, каже, ви коли це робите, Одягніться, помийтеся, будьте привітними, будьте усміхненими, будьте доброзичливими, щоб від вас сіяло якийсь, якийсь такий позитив. Але самоправедна людина, вона собі того не дозволяє. Вона повинна тримати таку марку, бути отаким, і це ніби показово, що я є праведний чоловік. В іншому випадку Ісус Христос казав, що коли ти молишся, не роби це на показ. Зайди в свою комірчину і помолися Отцеві тайно. Бог дасть, виявить явно. Це також такий показник, коли людина, ну, любить, їй це приємно, коли вона знаходиться між людьми і люди бачать, як вона гарно молиться. Люди, люди бачать, як вона глибоко молиться, як вона голосно чи ревно молиться. Звичайно, воно все може бути в нашому житті, і воно добре, коли воно є. Але це, знаєте, це так дуже-дуже паралельно воно йде, і ми повинні над тим пильнувати. От які мої мотиви? Коли я живу, коли я молюсь, коли я стаю на молитву, з кимось помолитися, які мої мотиви? Чи щоб почув Бог, чи щоб почула людина? І ми повинні на це зважати, розумієте, пильнуючи про себе. Знаєте, ще така ознака самоправедної людини, що людина, ви пам'ятаєте, от як, як це робили фарисеї, як це можемо ми зауважувати за собою, ми починаємо судити чужі помилки. Нам є дуже приємно говорити і показувати, от ми знайшли когось, якогось попутчика, і ми починаємо говорити, а ти знаєш, а ти бачиш, отак робиться, а так бути не має. А отак робиться, а так бути не має. А ти знаєш, отой чоловік так сказав, а він так казати не мав. Як ви думаєте, от е, мотив оцього, в чому він заключається? Моя думка, що все-таки це також самоправедність. Щоб мені задовольнити свою самоправедність, я повинен, ну, з кимось себе порівняти. І коли я дивлюся на людей, які роблять помилки, і я такого не роблю, я кажу, я не такий. Я не такий, як той митник. Я це і це роблю. Але це також ми можемо віднести до самоправедності. Тому, коли ми зауважуємо за собою, що ми починаємо критикувати когось, то там не тільки є справа в нашій самоправедності, там ще інше, що, можливо, коли ми виставляємо себе, що от ми розуміємо, ми знаємо, як воно має бути, ми такі хороші, ми такі духовні. А чи задумуємося ми над тим, а от як сприймає це інша людина, яка це слухає? Можливо, тим самим, виставляючи нашу праведність, ми іншій людині даємо такий поштовх для падіння, поштовх для того, щоб людина побилася, розбилася, розчарувалася. Тому як є страшно, виставляючи свою праведність, так жити і в тому пробувати. Адже ми можемо залишитися без Христа. Чи є щось страшніше? Я думаю, нема. Тому е, добре зважувати над своїм життям. На що сьогодні надіюся я? Чи живу я за розумом? Чи моя віра, моя довіра Богові, вона є така, яку хоче Бог? Чи все-таки я виставляю себе? Знаєте, буває дві такі крайності. Хтось занадто показово живе свято, а хтось занадто показово живе не свято. І в своєму житті я розумію так, що ми повинні жити свято. Ми повинні жити так, ніби ми хочемо заробити Царство Боже. Але в серці ми повинні розуміти, що це, це, це не є ніби те, чим ми можемо заробити славу, Царство Боже. Це є наша подяка. Живучи свято, ми ніби дякуємо Богові за те, що Він нас спас. Але покладатися ми повинні на Його прощення, на Його заслугу. Тому що ми не заслужимо. Заслужив Ісус Христос. І Його заслугою ми можемо мати праведність Божу. Тому хай нас Бог благословить, допоможе розуміти це. Я хочу сказати, Бог оцінює всякі наші старання. Я не то, що там когось критикую, що хтось там. Бог оцінює. І ми читаємо, що Бог бачить того, хто про кожен день говорить так само, та? А хтось відділяє день від дня. Але Бог оцінює всі наші старання. Але стараючись жити свято, пильнуймо, щоб наші старання, вони не переросли в самоправедність. Хай вся слава буде Богові, тому що Він її достойний. Не нам, за наші поступки, за наше святе життя, але вся слава Богові. Бо якби не Він, ми б навіть не знали, що треба жити свято. Тому, маючи такий хороший час молитви, давайте ми склонимо наші коліна, поспілкуємося з Богом. Можливо, навіть скажемо: Боже, а який сьогодні є я? Чи сьогодні Твоя праведність в моєму житті, чи є моя самоправедність? Разом з тим згадаємо про нашу Україну, про той стан речей, які сьогодні є. Щоби Бог змилувався, Він вже допомагає нам. Але нам треба ще почекати, коли прийде той день, коли ми подякуємо Богові за те, що Він зробив. Тому схилимо наші коліна для молитви.
О, благословенний святий Бог наш.
Ісус Спаситель, за все Господь.
Ми поклоняємося перед Тобою славу і величаємо Тебе.
І до Тебе, і прошу, поможи очисти, освяти нас, дай нам пробувати Тобі, Ісус.
Тобі віддаємо честь, славу і подяку, Господи. Достойний. Достойний Ти, достойний Ти, Господи, подяки.
Ти достоїн слави, Ісус, я тобі щиро дякую за все, що ти зробив для нас.
Славу, честь Твою
Благослови нас, Ісус. Благослови нас, Боже, жити Тобою. Поможи нам славити Тебе. Поможи нам величати і прославляти Тебе, Господь. Будь з нами, Ісусе, Господи. Дай нам, Господи, жити так, як хочеш Ти. Дай нам величати і прославляти Тебе, Господь. Я Тебе благаю, я Тебе молю, Ісус. Будь з нами, Ісус, Спаситель, благослови нас. Благослови нас, щоб ми розуміли Твою волю. Поможи нам силу славу віддавати Тобі за все, що Ти зробив для нас. Поможи нам сьогодні покладати на Тебе.